Лапці на круасанах.
Фу, мені дали за 200 гривень не те, що я хотів.
Ми будемо хейтити наші бренди.
Всім привіт!
Ви на каналі Glam Girls.
І ми знімаємо наш перший подкаст.
Я Анжеліка.
А я Діана, вона Діана М. Це наша рубрика Glam Talks, де ми обговорюємо віральні події цього тижня або
Якісь цікаві події, інтригуючі скандали, інтриги, все як завжди.
і ми даємо свою чесну реакцію на це, нашу думку. Взагалі просто обговорюємо. А чому ми тут це все обговорюємо, запитаєте ви?
Тому що ми можемо собі це дозволити. Та й таке.
Перша ситуація, яку ми обговоримо, це скандал з coosh.
Про фото черевиків на круасанах.
Там балетка.
Як багато хто писав, лапці на круасанах. Я без жартів так писала в коментах.
Особисто моя думка щодо цієї ситуації, ну, я не бачу особисто нічого в цьому поганого. Тим більше, що там не було хліба, там круасани. Круасани – це випічка. Круасани – це, по-перше, це французьке. Ну, добре, там якась історія, що воно австрійське, то таке. Це раз.
Насправді, що я можу сказати? На мене, ну, типу, це бред прикопуватися до бренду, що, ну, типу, пов'язати це якось з голодомором, з нестачею зерна і так далі. Ну, серйозно, це просто круасани, які вони оплатили і по факту мають право робити з ними, що хочуть.
По суті, це була просто фотографія, і там не було жодного псування хлібу, чи, наприклад, тих самих круасанів. Тобто вони просто сфотографували. Ви ж не знаєте, може вони з'їли потім ці круасани.
До речі, здається, вони потім говорили про те, що вони їх таки з'їли.
Ну, тобто ніхто їх не псував, це просто естетика.
Знову ж таки.
Я особисто, як зі сторони контент-кріейтора, я не бачу в цьому абсолютно нічого поганого, і так само зі сторони споживача. Мене це абсолютно ніяк не ображає, і я б ніколи в житті навіть не подумала, що люди могли би пов'язати цю фотографію з українською історією.
Я ще би зрозуміла, якби там був хліб, реально хліб, типу, тоді можна було би ще якось прикопатися. А це круасани. Ну, і, ну от, ну реально, і що з того?
Це взагалі виглядало як звичайна картинка з Пінтересту взята, а не як щось, що конкретно створювалось в Україні для того, щоб неймовірно якось принизити український народ.
Вау. Я впевнена, що ми зараз знайдемо тут купу прикладів використання їжі фото для інших брендів. Отут, отут, отут і отут. Багато, де? От, тому я не знаю, для чого там докопати. Але за оце лапті на їжі, ну, серйозно, ну, ми будемо хейтити наші бренди українські.
Ну,
Та народ, радуйтеся, що ми розвиваємося якось. Нам треба піднімати економіку. Та я розумію, що деколи це можна придиратися до цін українських брендів, бо, ну, якості, бо часто це абсолютно не відповідає.
якості.
І якість, і,
Ну, насправді, я ніколи нічого не чула про coosh, тому я не можу сказати, чи вони добре, чи...
ну, чисто по коментах писали, що в них є проблеми з якістю, але, ну, Що зараз не обговорювати саме якість, а іменно цю ситуацію з фотографією, то я абсолютно не бачу, до чого то можна прикопати.
Я не хочу нікого ображати, але, допустимо, будь-який бренд, який використовує їжу в своїх відео, ну, тоді теж хейтити.
Тоді можна засуджувати так само.
Типу, де логіка, я не розумію. Як на мене, то це просто роздутий дуже сильно скандал. І
Таке враження, ми просто комусь вмішала coosh і вирішила почати їх хейтити.
або взагалі в мене було навіть таке відчуття, ніби це якась невдала, типу, хейт-ситуація, я не знаю, coosh самі себе вирішили захейтити, щоб пропіаритись, я не знаю, ну, типу, по-інакшому я не можу розуміти.
Угу. Чорний піар теж піар. Ну, по факту, багато хто дізнався про coosh, дякуючи оцій рекламі. В якійсь мірі це спрацювало, якщо вони це хотіли. Я сумніваюся. Дуже сумніваюся. Якраз я читаю коментар, що це стає вже диким, що за манія ЧСВ, чому взагалі люди вирішили, що в будь-якому випадку всі зобов'язані вибачатися. От реально, чому вони взагалі мали вибачатися за цю ситуацію, чому всі так цього вимагали, чому цього вимагають від власниці coosh? Тим більше, що, ну, по факту вони вибачились.
Я особисто не розумію тіктока дівчинки, яка знімала про те, що власниця coosh сліпа, до чого тут взагалі це?
Та там, да,
Ну, я не знаю, ну та, я розумію, що це її бренд, але треба розуміти, що вона не є лицем бренду і, напевно, не знаю. І окрім бренду ще працює величезна команда людей, які створювали контент.
Контент-креатори, маркетологи якраз вибачилися за цей хід, скажімо так. Хоча, знову ж таки, їм не було за що вибачатися, як на мене.
Так бачу, що багато людей в Threads навіть не підтримують, по суті, бренд. Напевно, через те, що Threads він такий більше для контент-крієйторів, і там багато хто справді розуміє ситуацію.
Угу.
А от навіть дивитися на коментарі в Тіктоці, то там люди, наоборот, більше злі.
Там, да, це факт, це факт. Але насправді, от якраз теж читаю комент, що люди кожен день викидають недоїдки, а тут прям скандал. Факт! Ви не викидаєте за цілий хліб.
Тут на фотографії всього-навсього 5 круасанів.
Будемо чесні.
Ви просто не уявляєте, яка величезна кількість їжі викидається ресторанами, кафе, які навіть ті самі пекарні.
Їжі викидають кожен день. Ну,
Зараз у нас є дуже крута ініціатива на кшталт Too Good To Go європейського. У нас є експірієнси, які додали секретні бокси.
реклама.
Ну, це не реклама, але просто це, по суті, прикольна ініціатива для людей. Створили таку ініціативу, щоб не пропадала та сама їжа, щоб якось зменшити це все. І люди почали знімати тіктоки, де фу, мені дали за 200 гривень не те, що я хотів, а я хотів, щоб мені там дали круасан з фісташкою дубайською, а мені дали фісташку з малиною. Типу. І люди почали хейтити ті ж самі ресторани.
Боже, нашим людям лиш би все хейтити підряд, ну серйозно. За все, буквально за все.
Так. Тому будьте добрішими і coosh. Дисклеймер.
Дисклеймер.
Жоден бренд, про який ми тут будемо говорити, не платив нам за рекламу чи за те, щоб про нього взагалі говорити. У нас, нагадую, 8 підписників, 9. Тому
І це просто наша особиста думка.
думайте, що хочете, але пишіть свою думку в коментарях.
Можете хейтити.
Glam Girls.
Друга ситуація, яку ми будемо обговорювати, це саме про katimo matcha club. Я думаю, що ті, хто теж сидять в Threads, ті,
Threads чули про цю ситуацію. Вона була доволі голосна, насправді.
в чому вся історія? Якщо коротко, то відкрився, я так розумію, якийсь новий заклад. Я так підозрюю, що Katimo – це якийсь бренд одягу,
Не здається, це реально бренд одягу.
які відкрили свою кав'ярню з матчею, чи то pop-up, чи то кав'ярню, не суть важливо. До них, відповідно, почало приходити дуже багато UGC-креаторів, контент-креаторів, блогерів. Я особисто, на свою думку, я вважаю, що вони просто не справилися з великою кількістю людей. І їм треба було якось це продумати, тому що, як на мене, то саме оці всі контент-крієйтори, блогери і люди, які створюють контент, це якраз таки їхня головна аудиторія. Тому що, якби там не було, та вони приходять знімати контент, але, як на мене, вони щось там купують.
Вони заборонили UGC-креаторам взагалі, в принципі, проводити якісь зйомки в їхньому закладі. З одної сторони, можна зрозуміти, якщо це якась там прям суперпрофесійна зйомка з якимись там переодяганнями і так далі. Якщо це просто, допустимо, підзняти якусь сумочку чи ще щось, чи кейс, не знаю. Ну,
Ну, просто їхній стаканчик, наприклад, типу з матчею.
то я не бачу як такої прям, ну, причини забороняти цю зйомку. Ну, серйозно. Ці дівчата робили вам рекламу. Більше вони походять зараз буквально на початку, поназнімають, типу потім цей контент буде всіх однаковий, всі перестануть туди ходити, тому що, ну, заїжджене місце.
Та, от, до речі, чому я вважаю, що сам заклад не справився насправді з людьми, тому що, по суті, треба розуміти, що такий ажіотаж буде тільки на початку, до вас потім реально не будуть так багато людей приходити, як це робиться зараз. На початку, бо це відкриття, ви мусили це трохи розрахувати, принаймні якось. Ми не дуже глибоко розбиралися в цій ситуації, але, знову ж таки, з нашої сторони, як контент-креаторів, ми просто вважаємо, що
Вставка. Ми зараз сидимо в закладі.
там ми сидимо в закладі, але тут, окрім нас, по суті, нікого немає, і ми нікому не заважаємо. Головне, з нашої сторони контент-креаторів, це мати повагу до людей.
Да, там справді була ситуація, що сидів якийсь мужчина, пив якийсь там свій напій, і до нього підійшла одна UGC-креаторка, попросила його пересісти, тому що там дуже якесь гарне світло. Потім він пересів, таки погодився. Потім до нього знову підійшла інша UGC-креаторка і попросила його пересісти. Але, здається, там казали, що вона була якось надто нагла і прям до нього більш так агресивно. Типу не попросила, там, будь ласка, просто сказала, пересядьте. З цього боку, це прям жахливо було, насправді.
Справді, треба мати повагу просто.
Ну, для мене це бред.
Ну, але це не відповідальності людей.
Я би не могла тако підійти, просто вигнати.
Якщо людина нагла, то вона буде, я не знаю, якщо вона нагла, то, умовно кажучи, вона буде і без UGC-креатора.
Якщо вона нагла, їй байдуже буде це заборонено. Їй байдуже буде це заборонено, вона все одно прийде туди і буде знімати.
Вона буде звичайною людиною, вона не буде ні контент-креатором, ніким, вона просто скаже, я хочу, бо мені тут сонце світить, і що?
Ну так.
Як на мене, то треба жити в суспільстві з такими людьми і просто розуміти, як відповідати, і просто стояти там на своїх рамках і пояснити, що окей, це не ок. Але, типу, не забороняти.
Там просто адміністрація от не справилася якраз з тим, щоб вони могли підійти, розібратися спокійно з цією ситуацією. Окей, можна було виставити сторіс, типу, попрошу, там, будьте добрі один до одного, не заважайте один одному, щоб всі гарно провели час в нашому закладі. Типу, щось в такому дусі. А прям заборонити зйомки, серйозно.
Наша думка.
Катімо. Ми, як контент-креатори, не одобрюємо вашу заборону.
Стрьом.
Ну і на цьому було все.
Підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки, вподобайки, обов'язково напишіть коментарі, чи вам сподобалось це відео.
Підписуйтесь на наші соцмережі, Інстаграм, Тікток,
І підписуйтесь також на мій YouTube канал, я там знімаю різні вложики. І підписуйтесь на наші особисті соцмережі, а саме на Анжелікета і Діана М, на Діана М.
на Діана М.
Я вам все тут пропишу. Всі посилання будуть внизу. Хочу вам сказати, що це така наша особиста ініціатива, де ми просто вирішили собі поговорити, щось розказати. Тому хочете — сприймайте нашу думку, хочете — її не сприймайте. Напишіть свої коментарі.
Без різниці. Ми просто можемо висловитися.
Єй, ми зняли наш перший подкаст. Хто монтує? Ти монтуєш!
Ти монтуєш. У нас 4 хвилини до пари.